Для обробки листя жовто-блакитної рози нам потрібен нож, булька номер вісім і ультратонка п'яточка. Що ми, по-перше, робимо? Прорізаємо жилки, центральну жилку і на самому листячку по боках. Швидкість тут натуральна, так як працюю я, для того, щоб ви побачили, скільки часу має інструмент провести на листкові. Інструмент повинен дуже гарно прогрівати тканину, інакше обробка розійдеться і в нас буде якась там лепьошка замість листячка. І так, з зворотньої сторони ми вже працюємо ультратонкою п'яточкою. Підгортаємо листячко, підтримує пальцем. Бачите? Дуже повільно, дуже повільно. Тут же листячко в нас проклеєне, і ми маємо про, прогріти аж дві тканини, склеєні між собою. Ось так. Лінії достатньо глибокі, але нічого страшного. Ось такий листячко. Вступає в роботу булька номер вісім. І оці глибокі рви, які ми наробили, ми розрівнюємо цією булькою. Одночасно придаємо листкові нашому характер, передаємо свій настрій, роздивляємось, підтягуємо десь. Ось бачите, я показую пальчиком, там, де було на заглиблення булькою, ми туди пальчиком і витягуємо трошечки листячко наше в іншу сторону. Ще раз поближче показую, але тут вже швидкість така, щоб вам не було нудно. Прорізаємо центральну жилку, бокові жилки перегортаємо на, на виворіт, прорізаємо, прокладаємо такі гарні лінії ультратонкою п'яточкою. Не забуваємо піддержувати пальчиками.
до того моменту, як листячко остигне. Так, і акценти булькою, десь більше, десь менше, так, щоб кожен листочок був різним. Не забуваємо про це. І ось наші листочки готові, складаємо їх в гілочку і прикладаємо до трояндочки.